Кто для наших женщин дороже всех на свете?
Ну, конечно же, дети.
В этот прекрасный весенний праздник примите поздравления от самых юных участников концерта.
О, моя дитина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Мамо моя рідна, я люблю тебе, я тобі дарую небо голубе, світанкові зорі, із трави росу, на весняне свято я тобі несу.
Я несу в дарунок квіти голубі, за усе, матусю, вдячна я тобі. За життя чекала, за щасливі дні, за любов і ласку, що даєш мені.
Я зірну підсніжник мамі принесу. Подивися, рідна, на таку красу. Я тобі, рідненька, якби тільки міг, всі весняні квіти постелив до ніг. Мій тато чудовий, мами тато прийшов на нянь. Ой, всі багато, що вона у житті, що вона у мене, що вона нам є файна.
Себе вспомнишь.